Трускавець, вулиця Тараса Шевченка, біля кінотеатру «Злата». Праворуч від нас вілла «Сонце» де Стефано Ломпас. В попередньому відео я розповідав про ціни на бюджетні санаторії, готелі, квартири. Ось це якраз, друзі, вілла, в якій номер коштує найдешевший 650 гривень, майже в центрі Трускавця. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, чудова погода, весняний день. Після дощу ми зараз біля кафе «Річки», готель «Річки». Також тут новий будинок новозбудований, в якому немає газу, там тільки все на електриці. Дуже багато квартир там зараз перепродується, оскільки перший раз зразу розкупили всі квартири і приміщення, а тепер перепродають, друзі. Дуже дорогі тут. Квартира двохкімнатна була за 90 тисяч доларів в цьому будинку. Ціни в Трускавці космос. На окраїні міста можна новобудови при початку будівництва. Квадратний метр коштує 650 доларів, є за 850 доларів. А тут в самому центрі, коли починалося будівництво, ну це починалося ще до війни, то тут був квадратний метр і 1100 доларів, і 1200 доларів. Ну, в залежності від стадії будівництва. На самому початку не трошки найдешевше, потім ціни знову піднімають, піднімають, і вже при здачі будинку, якщо ще є вільні квартири, то там вже ціни дуже високі, друзі. Але гарно виглядає будинок. Єдине, що центральну частину міста дуже сильно хаотично забудовують. Прямо перед нами зараз буде новий якийсь санаторій. Написано заклад санаторного типу у Трускавці. Ви, друзі, питали мене в коментарях попередніх відео порадити якогось ріелтора в Трускавці. В останніх 5 років я з ріелторами справи не мав, друзі, але в пошуку в інтернеті знайшов, є 3 ріелтора. Ну, це таки тут навіть є рейтинг, оцінки їхні. Ріелтори в Трускавці є Варламов Андрій Юрійович, є Наталія Крамар і Дікун Артур Михайлович. 3 ріелтора. Є також їхні номера телефонів, вказані на сайті, так що, друзі, кому цікаво, заходіть в пошук, набирайте ріелтори Трускавця і там знайдете якраз цих ріелторів. Є тут агенції з нерухомості, навіть одна з них навпроти Приватбанку по вулиці Героїв УПА.
Бачу. Ми зараз, друзі, біля Міротелю у Трускавці. Також львівська майстерня шоколаду. Досить цікавому такому архітектурному стилі виглядає. Дуже мені завжди ця будівля подобається і особливо з неї гарний вигляд з третього поверха. Ну, влітку або осінню, коли тут побільше людей, побільше різні кафе, кав'ярні, ресторани мають такі тераси вуличні. Дуже гарно місто виглядає з висоти. Не дуже тепло на вулиці, ну десь приблизно плюс 10, плюс 12. Вітер все рівно холодний, в горах сніг. Це видно такі хмари цікаві. Ще недавно падав дощ, а зараз вийшло сонце і вже майже сухо. Ми зараз майже в самому центрі, біля інформаційного туристичного центру Трускавці. Ось якраз прямо зелена будівля, і тут є інформаційний центр Трускавця. Тут, друзі, можна замовити екскурсію по місту театралізовану легендами легенди давнього курорту, а також є ще духовна екскурсія тепер, була минулої п'ятниці. Духовна екскурсія культовими місцями Трускавця. Це буде церква Покрови, статуя Ісуса Христа біля залізничного вокзалу і також церква Святого Миколая, друзі. Гарно сонце присвітило і дуже гарно дивиться також музей Михайла Біласа, художника. Людей, напевно, налякав цей дощ, який був майже до другої години дня. І немає багато людей на вулицях. Але на дворі дуже свіжо, гарно, є чим подихати. Друзі, в попередньому відео я розповідав про бюджетні санаторії. Дуже багато в коментарях ви писали, що хочете знати інформацію про бюджетний санаторій у Трускавці. Я вам скажу, що бюджетно можна відпочивати от якраз березень місяць, лютий, березень. Це таке як не сезон трошки. Завжди менше людей і завжди діють в тих чи інших санаторіях якісь акції, знижки. Ось. А Бюджетні санаторії, це я вже розповідав, там якраз санаторій Аркада, Арніка, пансіонат Оріана, ну і Кристал, і Алмаз. У Трускавці також зараз діють знижки в санаторії Карпати, ну там не бюджетний санаторій. 15%, Молдова 7%, також Лісова пісня 25%. Ну це всі знижки діють до кінця березня. Ну і готель Нафтуся найбільше має знижку 50%. Це що біля церкви Святого Миколая. Це вже вулиця Суховоля. Дуже гарне таке голубе небо. Оце також, друзі, ліворуч від нас є готель Парк і вілла Моцарт. Ціни, друзі, в готелі Парк. Це також старовинна вілла рахується. Стандарт коштує 750 гривень. Це для двох за добу. У вартість входить халат, тапочки, користування сейфом і проживання у номері вибраної категорії. Це найдешевший стандарт, а люкс найдорожчий коштує тут 1450 гривень також для двох. Так що майже в самому центрі, друзі, а ціни, ну, не дуже високі, я б сказав. Також в готелі Парк є внизу ресторан, так само як і в Віллі Моцарт. Ресторан можна снідати, обідати, вечеряти. А Вілла Моцарт зараз ціни, там номер коштує 1200 гривень за добу. Ось, для двох. Ми вже на центральній площі біля кав'ярні Раймонд. Також тут добрий млинець. Завжди тут люди крутяться біля цих ларьків. Влітку там дуже багато. Дуже багато людей купляють тут млинці, стоять в черзі за кавою. А людям завжди тут подобається. Ще трохи, друзі, тут зацвітуть клумби. Буде багато людей на фотосесії тут. Вже нарциси майже-майже. Ще день-два і вони точно зацвітуть.
Немає сьогодні концертів біля музичної альтанки, хоча погода чудова. А ви запитували в коментарях там про дівчину, яка співала восени 23-го року. Друзі, не знаю, тут дуже багато. Минулий рік особливо, влітку і осінню дуже багато тут було виконавців. Дуже великий збір тривав для ЗСУ. Практично кожний день і в обід, і під вечір тут були концерти. І збирали гроші, і дуже багато різних виконавців було зі всього ОТГ. Також і музична школа, і дуже багато було тут. Так що, друзі, відповіді на це питання я дати не можу. Ну, по-перше, я не всіх знаю виконавців, <clears throat> а по-друге, їх було дуже багато. Ми йдемо до бювету зараз. Бачимо музичний паровозик, щось з колесом сталося, пробили, напевно. Але немає діток, так як було колись раніше, як тільки появився цей паровозик. 80 гривень з дитини поїздка коштує. Ми вже біля майбутнього торгівельного центру «Парк». Дуже помалу, малими темпами його будують. Я вже змучився чекати, коли нарешті він тут пристане всій своїй красі. Обіцяють, що тут буде супермаркет, будуть апартаменти, буде ресторан на верхньому поверсі. Буде цікаво. І це буде найближче місце до бювету, друзі. Якщо тут будуть апартаменти, можна зняти буде номер. Це буде найближче місце до бювету. Тут зараз рахується весна, там санаторій Кришталевий палац. Дуже близько до бювету, але, напевно, буде звідси. Найменша відстань. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також бачу, є якась екскурсія біля бювету. Єдине, що зараз тільки 4 година дня і бювет зачинений.
А дуже багато людей. Шкода, була б екскурсія, могли би зайти в бювет. Хоча можуть зараз ще до 5 години походити, подивитись в Трускавці багато різного всякого і прийти в 5 годині до бювету, друзі. Так що всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па, друзі!
Вперше в Україні музей української майоліки у самому центрі.